Я буду твоїми руками, поки ти вчишся їсти ложкою, зав'язувати шнурівки та роз'єднувати лего. Я буду твоїми ногами, поки ти вчишся ходити, бігати і стрибати. Я буду твоїм голосом у розмовах зі знайомими і незнайомими. Я буду твоїм особистим охоронцем, медиком, організатором простору, побуту та вирішувальником всіх можливих труднощів. Ти дитина, ти незріла, так і повинно бути. Це я доросла, і моєї зрілості вистачить на обох. Це не тягар для мене, а дар і завдання. Дякую, що довіряєш себе всеціло. Дозволиш, я понесу тебе на руках, хоч ти вже і вмієш ходити.